Вітаю, шановні друзі, це другий YouTube канал, і сьогодні розповім про останні актуальні новини в Україні.
Можливо, російський уряд має залишки людяності, можливо, і може залишити людей в спокої на декілька днів хоча б протягом Різдва.
Einen menschlichen Zustand und deswegen zur Bevölkerung über Weihnachten bitten, aber auch mal für ein paar Tage in Ruhe. Und vielleicht könnte das dann auch der Anfang sein für vernünftige, konstruktive Gespräche zu einem dauerhaften Frieden in der Ukraine.
І може це буде початок конструктивних, тверезих переговорів, які приведуть до тривалого миру в Україні.
Vielen Dank.
Дуже дякую вам.
Залишків немає.
Ну, такий меседж від європейського лідера, да, про те, щоб Росія не обстрілювала Україну хоча б на Різдво, хоча в Росії Різдво, як ви знаєте, 25 грудня не святкується, там з 6 на 7, наскільки мені відомо. І відповідь, я не буду вставляти навіть цитати, там те, що Пєсков, прес-секретар Путіна, писали в українських ЗМІ, відповів, що ні, ніякого типу перемир'я не буде. І знов-таки дуже велика порція потужності вся канула десь туди в унітаз. Для нас, для українців, це не вирішення проблеми і питання з боку глави держави, тому що його найняли на роботу народ України для того, щоб він зупинив, тоді ще було АТО, а зараз війну. Інша функція його не потрібна, так як він не виконує її щодо гарантій конституційних прав. Ну, наприклад, на свободу переміщення, на особисту недоторканність, на повагу до честі, гідності. Цього всього, ну, на жаль, ми бачимо, що немає. Я можу сказати, моє таке враження створено внаслідок безпреділа миронівських поліцейських, які самі по собі є дуже такими обмеженими, дешевими людьми. Ну, якихось, знаєте, коли бидлюків, я не за них ще скажу, взагалі просто алегорію привожу, коли бидлюків якихось набирають, кончених причому, і потім, значить, ці бидлюки починають свої права качати і порядки, знаючи прекрасно, що пиши, не пиши, а закон для них не писаний, тому що вище стояще керівництво їх прикриє, і так, типу, повинно бути. Тому Зеленський вже, знаєте, от лишній раз, коли дивлюсь на нього, дуже важко, дуже важко навіть сприймати, що він там собі гаркає під ніс.
Україна мала б мати свої секрети, які мають бути невідомі нікому. Ні Сполученим Штатам Америки, ні Великій Британії, найближчим нашим партнерам, найсильнішим нашим партнерам і союзникам, так чи ні? Тут теж не можете погодитися. Але чи є вони такі? Мабуть, вже немає. Ми занадто відкрилися, але не тому, що
Дід із розряду сказочників, да? Та давним-давно іноземні держави сформували підставу, щоб проголосували за тих, кому їм треба було. Українці, щоб проголосували. І повністю, на мою думку, це управляємі люди, які про які секрети, що ти несеш взагалі? Тобто в нас тут, ну, в Україні повні вафлі з точки зору прав людей і інтересів людей. Ну, блін, повторюсь, подивіться на кладбище.
Ось що відбувається. Да, це винувата Російська Федерація, беззаперечно. Но я вважаю, що вона в симбіозі йде із українською верхівкою, розумієте, які там, от він Зеленський спочатку фільми знімав там в Москві, а потім тут дуже цікаво виходить так, що його підлеглі ТЦКшники б'ють і катують людей в тилах і змушують іти на вірну загибель. Ну, розумієте, я розумію, що треба захищати країну, це абсолютно нормально. Тут чи поліцейські не йдуть, чи кадрові окремі військові не йдуть, куча ТЦКшників що не йде, якісь бандформування в масках непонятних організовані викрадають людей по всій Україні. Що це? Конституція, да? Демократія?
Такі недолугі. У нас іншого виходу не було, і нам потрібна була ця допомога, при якій ми дали проникнути спецслужбам наших основних партнерів усі сфери нашої життєдіяльності. На жаль, чи на щастя, покаже час.
Ну, це ж робить нас вразливими.
Якщо ми завтра станемо ворогами Британії і Сполучених Штатів Америки, так, але я не думаю, що так станеться найближчим часом.
Я можу дати відповідь. Так, ви станете. Станемо ми всі вразливими, ми вже стали. Тобто, знаєте, коли на маріонетку надівають руки і отак пальчиками шевелять, а маріонетка робить те, що в інтересах чужої країни, ну, наприклад, щоб війна продовжувалася, да, на території України, то тоді продовжується дія воєнного стану. Це понятно, во всьому винувата тут Росія, якби нема ноль, взагалі ніякого виправдовування. Але дії нашої влади ніхто також не повинен виправдовувати і робити вигляд, що так типу повинно бути. Я взагалі тих тьоток не розумію, які кажуть, там, що не в окопі. А ти що, реально людині бажаєш бути в окопі, от там під пулями, щоб людина там останню, може, хвилину живе, оце ви цього людині бажаєте? Бо твій пішов, типа, да? Твій пішов, должні тепер всі піти. Друзі, дуже цікава також ваша думка з цього приводу. Хотів би почитати, якщо не важко, прокоментуйте. Трохи смішно виглядає, як молодий хлопець в стойку за 10 метрів одних щось там танцює сам собою. <laughs> Стає. Ну, коротше, ну це дивлюся, скажіть, ну оце цього ви там, хто на Майдан ходив, оце ви хотіли? То це вже потужно, це вже вона Європа, це вже вона, чи ще це не Європа? Просто я боюсь, якщо це ще не Європа, то що ж тоді таке Європа, понімаєте? І це все до чого дійшло, ну це вже, це як кажуть, хто жив під час війни в Україні і спілкувався з ТЦК і з поліцією, <laughs> в цирку не сміються.
Что там такое происходит? ТЦКшники поймали.
Да.
Боже мой, сволочи какие! Ой, капец, мразота. Вот же ж мрази.
Цікаво, да, чому ж жінка ось так висловлюється в їхній бік? Це ж, як пишуть, вони захисники України, правда ж? Чому ж, от я дивлюсь одне, друге, п'яте, десяте, 45-те відео от щодня, да? І от в людей от приблизно одна й та сама позиція, одні й ті самі слова в бік цих прекрасних людей. Я б і бажав би їм, знаєте, всього доброго, щоб вони діяли виключно в рамках діючого законодавства України. Ну коли я дивлюся ось ці кадри, як там їх натовп, і самі вони не воюють, і прекрасно вони бігають, і прекрасно в них зі здоров'ям, ну це чітко видно по тому, як вони мутузять одного, да? Там, це ж треба теж здоров'я мать в людини, щоб <laughs> запихати когось в буси, коли людина пручається. Однак, бачите, чомусь не воюють, чомусь їм от прекрасніше десь тут глибоко в тилах. Понятно, не мені оцінку цьому надавати. Я думаю, що цьому надасть оцінку народ України, в тому числі більшість складу українців, але те, що всі негативно про них відзиваються, це факт. От моя скромна думка, що на сьогоднішній день це такий установлений факт, який вже ніхто ніяк не змиє і не видалить. А саме обідніше, знаєте що? Що всі українці оце все знають, дивляться і схавають, і нічого з цього не буде. У мене все, друзі, дякую за увагу, честь маю, до зустрічі.